До неї муза приходить у будь-який час, не полишає вдома, вночі, на уроці і навіть по дорозі до класу. Зараз Вікторія тренує руку на підвіконні олівцем, створює свій шедевр про Львів.
Коли я проходжу вулицями Львова, я розумію, що я завжди любитиму і фактично я закохана саме в це місто. Тому що коли ти проходиш його вулицями, все в душі наче піднімається. І я хочу це відчуття передати на папері.
Кілька хвилин і чуттєвий малюнок про місто і емоції готовий. Саме з ним школярка боротиметься за перемогу, адже стартував конкурс «Львів очима дітей».
Ми хочемо показати, залучити самих дітей до процесу будівництва Львова, тому що насправді маленьким білбордом, маленьким малюнком вони вже будують Львів, вони вже будують настрій. А з другого боку, ми хочемо показати львів'янам, в якому місті класному вони живуть.
Триватиме конкурс до 21 березня. Участь у ньому можуть взяти усі охочі школярі. Тема одна – Львів. А от номінацій кілька – Львів як місто родинного затишку, як IT-центр та улюблене місце у Львові.
Я б хотіла ніби як намалювати, як я хотіла б удосконалити своє місто, щоб воно приносило всім радість, щоб всі були веселі.
Якийсь, напевно, парк. Парк. Не знаю, люблю природу зелену.
Твори переможців побачать усі львів'яни, адже чотири найкращі малюнки розмістять на бікбордах та сітілайтах міста. А тішитимуть око вони вже з квітня. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.